Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ще раз нагадую за наш прес-подборщик, це 8070, китайський прес-подборщик. Є регулювання тюка, можна зробити тюка там від 25 до 35 кг. Трошки більше набиває, трошки менше. Залишився в Сумах він один, якраз сезон, то можна, в принципі, приїхати або самому забрати, або якщо десь недалеко від Сум, доставимо безкоштовно. Якщо там більше 100 кілометрів, то, мабуть, це вже буде доставка платна. В комплекті йде кардан до нього по вартості 3100 доларів. Якраз на нього знижка, так що можна якраз саме брати. І сезон, і знижка. Отак зірки зійшлись. Тому Героїв Крут 15, місто Суми, можете приїхати, подивитися, і якщо все вам підходить, будь ласка, забирайте. Всім гарного дня і мирного неба.